Геморой, що означає цей термін і які форми виділяють? Я лікар-хірург-проктолог Хаббазі Фаріда Маанівна. Для розуміння такої хвороби, як геморой, треба трошки розбиратися у анатомії заднього проходу. Задній прохід формує група м'язів, фіксуючих зв'язок, підшкірна жирова клітковина, які ховаються за слизовою оболонкою у просвіті товстої кишки та за шкірою, якщо дивитися ззовні. Основною функцією заднього проходу є участь у акті дефекації та герметизація прямої кишки у проміжках між нею. Геморроїдальне сплетення – це нормальна тканина заднього проходу, яка є у кожної людини. Вона, до речі, формується на 5-8 тижні внутрішньоутробного розвитку. Всі ми з нею народжуємося, і вона виконує певну функцію. Що ж таке геморой? Геморой – це патологічне варикозне розширення саме ось цих геморроїдальних сплетень. Види геморою. За формою геморой поділяється на внутрішній геморой, це збільшення підслизового геморроїдального сплетення у кінцевому відділі прямої кишки. Він не болить, частіше за все він себе проявляє кровотечами, дискомфортом чи відчуттям стороннього тіла. Зовнішній геморой – це збільшення підшкірно розташованого геморроїдального сплетення, частіше за все проявляється набряком та болем. Комбінований геморой – це збільшення і підслизово, і підшкірно розташованих геморроїдальних сплетень з злиттям їх в один великий вузол і може мати будь-які симптоми з вище перерахованих. За перебігом геморой поділяють на гострий та хронічний процес. Гострий процес – це коли ми бачимо тромбоз геморроїдальних вузлів, як правило, це початок захворювання або загострення хронічного стану. Хронічний геморой – це тривалий процес зі зміною структури органу, який має періодичні епізоди загострення. Тепер ви знаєте про будову заднього проходу та його функції, та значення та вплив геморроїдальних сплетень на акт дефекації. Знаєте, як то кажуть, якщо знаєш, як це працює, то вмієш цим керувати. Не бійтесь звертатись до проктолога. Чим раніше виявлена хвороба, тим швидше вона лікується.